Щоби не втомитися, або якщо вже втомилися від роботи, зупиняймося. Так, якою б терміновою чи важливою робота не була, бо не зробимо її, якщо не відновимося, якщо не наберемося сили. Отож, спробуємо встати, або якщо не можемо встати, просто відкидаємося в нашому кріслі. Можемо навіть задрімати, наскільки потрібно. Або йдемо до ліжечка. Варто таки й полежати, якщо дуже переробилися, або просто посидіти отак от за столом. Варто, щоб стіл був біля вікна. І тоді можемо подивитися вдалину, зупиняючись на чомусь своїм поглядом, щоб очі відпочили і кут зору змінився, а ще краще закрити очі. І знову, якщо заснемо, то слава Богу. Зупиняймося, і нехай весь світ зачекає. На одну, дві, чи скільки треба хвилин. Він не зміниться, а нам стане краще.